Привіт, яскраві синьо-білі вболівальники «Динамо». Сьогодні ми представляємо щось нове, що струсить за лаштунками клубу. Останніми днями «Динамо» виявило великий інтерес до талановитого гравця «Зорі». Проте боротьба за його підпис збільшилася. У боротьбу вступили дві команди української прем'єр-ліги. І дивіться, «Динамо» не відстало, навіть запропонувало гравця в пакеті, щоб гарантувати бажане підсилення. Хто буде цей гравець? У цьому відео я розповім, які команди проявляли інтерес до гравця, а також розповім, якого спортсмена запропонувало «Динамо» в переговорах. Перш ніж продовжити, я запрошую вас підписатися на наш канал і активувати дзвіночок сповіщень. Таким чином, ви не пропустите жодної новини, пов'язаної з «Динамо». Коли це буде зроблено, перейдемо безпосередньо до справи. У центрі уваги цього зимового трансферного вікна молодий перспективний нападник «Зорі» Данило Алефіренко. За ексклюзивною інформацією та то таке, інтерес до двадцятитрирічного гравця виявили два клуби Українська прем'єр-ліга. Рух зробив спокусливу пропозицію, але Алефіренко відмовився від запрошення львів'ян. Лідер чемпіонату, Кривбас, також веде боротьбу за підписання нападника. Як уже зазначив коментатор Ігор Циганик, «Динамо» шукає нападника, і пропозиція була півмільйона євро для юного Алефіренка. Варто зазначити, що гравець є вихованцем «Металіста» і в цьому сезоні відзначився за «Зорю», відзначившись трьома голами в вісімнадцятьох матчах. Тепер інтригуюча частина цієї історії, кого «Динамо» захоче включити в угоду. Ніхто інший, як Сергій Булеца, який зараз орендований у польському Заглембі Любіні. Смілива пропозиція, чи не так? Незважаючи на труднощі, пов'язані з цим бізнесом, ми хочемо знати думку пристрасних шанувальників. Чи вірите ви в те, що Данило Алефіренко підійде для «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх новин про «Динамо». До наступного відео.